Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру з прекрасним панорамним видом на все місто. Верхній поверх п'ятнадцятий шістнадцятий. Передостанній, це Ж К Лісопарковий. Такий у нас захід сонця зараз. Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця, і можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. На кухні у нас є всі меблі, техніка, посудомийна машина, електроповерхня, духовка, мікрохвильовка, електрочайник, холодильник, підігрів підлоги скрізь по всій квартирі, ванна кімната, пральна машина, бойлер на підігрів води. В даному будинку Ж К Лісопарковий є е, свій газовий, е, газове опалення індивідуальне на даху будинку. Це у нас гардеробна та спальня кімната. Двоспальне ліжко, L C D телевізор, кондиціонер і ось такі качелі. Вид з вікон самої спальні. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.